Ку-ку, ку-ку, привіт, друзі! Я так рада вас бачити, а точніше, доброго ранку! Доброго ранку! Вже ранок, час прокидатися, час прокидатися.
Прокидайся, прокидайся, друже мій, друже мій, сонечко зійшло вже, сонечко зійшло вже, день ясний, день ясний. Потягнімось, потягнімось, раз, два, три, раз, два, три. Ліжко застеляймо, ліжко застеляймо, швидко ми, швидко ми. Чистим зубки, чистим зубки ми тепер, ми тепер. На сніданок йдемо, на сніданок йдемо, смакота, смакота. Прокидайся, прокидайся, друже мій, друже мій. Сонечко зійшло вже, сонечко зійшло вже, день ясний, день ясний.
А ви знаєте, які є ранкові ритуали і що потрібно кожному з нас робити, коли ти просипаєшся? Так, так, ви молодці. Давайте будемо з вами розбиратися детальніше.
Я для вас підготувала декілька карток. Це підйом, гігієна, це сніданок, розваги та прогулянка. Я пропоную вам дізнатися, що ховає під собою кожне з цих зображень. І так, я пропоную відкривати вже нарешті першу картку. Це підйом. Підйом. Коли ми просипаємось, ми потягуємось, потягуємось, о, робимо отак. Потягусі, потягусі робимо. Далі нам необхідно застелити своє ліжечко, щоб допомогти нашій матусі. Кожен має за собою вміти застелити своє ліжко. Робимо такі рухи разом. Піднімаємо ковдру і опускаємо. Піднімаємо і опускаємо. Ви молодці! Ви молодці! Ух ти! А ти знаєш, що це? Так, це горщик. У тебе є такий? Є. Якого він кольору? Клас! У кожного маленького є такий горщик, а у дорослого є свій, тільки він великий. Ти вже вмієш користуватися горщиком? Так, ти великий молодець. Тому, коли ми встали, потягнулися, застелили нашу постіль, нам потрібно сходити в горщик, попісяти, попісяти. <laughs> А якщо ти ще не вмієш користуватися горщиком, не засмучуйся, твої матуся і татусь тобі неодмінно в цьому допоможуть. Потрібно зробити невеличку руханку, щоб розбудити наше тіло після нічного сну. Тому пропоную вам зробити зі мною цю руханку разом. Давайте повторимо такі невеличкі вправи. Потягнулись до неба, ручки вгору, опустили, потягнулись, опустили. А тепер швидше. Потягнулись, опустили, потягнулись, опустили, потягнулись.
Ти до неба потягнись, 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 ти до неба дотягнись, танцюймо разом. Нахились до пальців ніг, пальців ніг, пальців ніг, нахились до пальців ніг, станцюймо разом.
Ти покрутись і стрибни так, стрибни так, стрибни так. Ти покрутись і стрибни так, станцюймо разом. Один, два, три, скоріш біжи, скоріш біжи, скоріш біжи. Один, два, три, скоріш біжи, станцюймо разом. Ти ходи, як я, топ-топ, топ-топ-топ, топ-топ-топ. Ти ходи, як я, топ-топ, станцюймо разом.
З першою карткою ми впорались. Тепер відкриємо другу. Друга у нас це гігієна. Вірно, гігієна. Давайте дивитися, що ховається за цією карткою. Так. Що це в мене в руках? Це що? Це що? Я вам дам підказку. Так, це зубна щітка і паста для маленьких діток, щоб не травмувати їх зубчики. А ви знаєте, як цим користуватися? Давайте будемо разом чистити зубки. Для початку нам потрібно взяти нашу щітку і намочити її під теплою водою. Мочимо, мочимо, мочимо. Так. Далі беремо нашу пасту, відкриваємо і трошки наносимо, зовсім трошки. І починаємо робити такі рухи. В сторону, в сторону, в сторону. Далі вверх, вниз, вверх, вниз. <laughs> Так, правильно, ви молодці. А ще запам'ятайте, що зубки необхідно чистити 2 хвилини. Потрібно ретельно доглядати за нашими зубками. Далі нам необхідно умити наше личко. Набираємо водичку в долоньки, робимо долоньки ось так. Набираємо водичку тепленько і вмиваємо.
Набираємо і вмиваємось. Давайте повторювати за мною ці рухи. Набираємо водичку і вмиваємось. Ну і, звичайно, щоб бути чистенькими, адже ми робили з вами зарядку, нам необхідно прийняти душ, помити добре наші ручки, наші ніжки, наш животик, ще раз наше личко. Друга картка є. Тепер відкриваємо третю. Сніданок. Сніданок. Так, ну розповідай мені, що ти полюбляєш снідати. Що найсмачніше готує тобі твоя матуся? Клас! Я також це дуже люблю. Ти зі мною поділишся? <laughs> Дякую тобі велике, дякую, мій друже. А я обожнюю їсти кашу з молочком і з ягідками, з різними-різними ягідками. А для того, щоб гарно і смачненько поїсти, беремо нашу тарілочку, нашу ложечку або виделку, чим тобі зручніше їсти. І будемо робити так. Набираємо нашу уявну кашу і робимо ам, ам, ам. Яка смачна каша. Набираємо кашу, ам, ам. І з'їдаємо. Ам. Спробуйте, спробуйте. І обов'язково не забувай пити водичку. Вона дуже корисна. Ковть, ковть, ковть. <laughs>
Завжди їм я, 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 яблука, банани. Завжди їм я, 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 яблука, банани. Завжди їж ти, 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 яблука, банани.
Завжди їж ти, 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 яблука, банани. Завжди їмо ми, ми, яблука, банани. Завжди їмо ми, ми, яблука, банани. Завжди їдять вони яблука, банани. Завжди їдять вони яблука, банани.
Тепер відкриваємо картку номер 4 «Розвиток». Тут ти можеш почитати з мамою книжечку, а ще можна вчити багато чого цікавого, вивчити кольори, тваринок, предмети, можна поспівати, потанцювати, помалювати, можна щось зліпити з пластиліну. Все, що тобі буде цікаво, можна робити. Я тобі пропоную погратися зі мною в ігри. Я з тобою обожнюю гратись, тому мені буде приємно, якщо ти до мене приєднаєшся сьогодні. Дивись, у мене є такі пазли, така дощечка і фігурки до цієї дощечки. Нам потрібно з тобою розставити ці фігурки на свої місця. Це зайчик. Стрип-стрип. Куди він підходить? Сюди? Ні. Сюди? Ні. Так, вірно. Песик гав-гав. Сюди підходить. Так, сюди, ви молодці. А це киця. Мяу. Мені здається, що вона підходить сюди. Так. А мишка пі-пі-пі. Де вона? Тут? Ні. Ні-ні. Де мишка? Тут мишка, правильно. Акваріум з рибками. Де він знаходиться? Тут? Можливо, тут? Так, вірно. А це птах тукан. Куди він підходить? Сюди? Є! І залишилась черепаха. Вона знаходиться тут. Ви молодці! Ура, ура, ура! Поплескаємо! Ура! У нас з вами залишилась остання картка – це прогулянка. Прогулянка найвеселіше і найулюбленіше. Але спершу нам потрібно вдягнутися. Спитай у своєї матусі, яка сьогодні погода за вікном, щоб не змерзнути, <laughs> або щоб тобі не було спекотно. Тож тепер, коли ми добре вдягнуті по погоді, ми можемо з вами виходити на двір. А там так цікаво! Можна кататися на гойдалці, гуляти зі своїми друзями або просто дихати свіжим повітрям.
Друзі, я дуже рада, що ви провели цей ранок разом зі мною. Якщо вам сподобалось це відео, поставте мені вашу вподобайку і підпишіться на мій канал. До нових зустрічей, друзі! <laughs> Бувайте! Бувайте!